Традиційна мистецько-патріотична акція «Молитва за Україну» 24 серпня знову чекає закарпатців. З нагоди найбільшого національного свята незалежності держави в Ужгороді заслужений академічний Закарпатський народний хор вкотре зазвучить першим о 6 годині.
Локація щороку змінювалася. В Ужгороді вже вона була в багатьох місцях, і на площі Поштовій, і на мосту, і біля драмтеатру, і біля греко-католицького кафедрального собору, в замку. Цьогоріч вона буде проходити на площі Народній о 6 годині ранку. Особливість і цікавість цьогорічної акції «Молитва за Україну» буде в тому, що до молитви приєднаються наші друзі, партнери з-за кордону. Декілька держав з декількох локацій в онлайні також будуть співати молитву за Україну, зокрема в Сполучених Штатах, в Відні, в Польщі і в деяких інших, в Угорщині, в Будапешті, в деяких інших європейських і не тільки державах.
Започаткували акцію «Молитва за Україну» ще 2014 року. Аналогів такому заходу в Україні немає, запевняє художній керівник хору Наталія Петій-Потапчук.
Звичайно, були різні локації і були різні такі моменти. До нас приєднувалися, до Закарпатського хору приєднувалися різні учасники. Навіть було таке, що, наприклад, у 2019 році до нас приїхали гості із Латвії, і вони разом з нами приїхали, вони разом з нами приймали участь у молитві. І, до речі, цього року вони онлайн підключаться. Це не українці, це народ Латвії, латвійці, і вони будуть разом з нами молитися за Україну.
Закарпаття, як завжди, першим в Україні з самого ранку вітатиме свою державу з її днем народження.
У перші дні зразу відгукнулися і молодь, і українці, не тільки українці, з Сполучених Штатів Америки, із Канади, із Відня, із Будапешта, із Польщі, Словаччини і інших країн світу, із країн Латвії і Литви. І це дуже приємно. Буквально на днях погодилися і з величезним радістю казали, що приєднаються до нас це українці із Кишинєва.
Крім того, під час акції у спільній екуменічній молитві за перемогу над ворогом вкотре зіллються голоси представників різних конфесій Закарпаття. Тож цей важливий патріотичний захід повинен об'єднати всіх, кому не байдужа доля України.
Саме головне, щоб люди, кожен розумів, як це важливо прийти у 6 годині ранку, зустріти сонце із такою патріотичною молитвою і залучити півсвіту до перегляду і до молитви за нашу державу в цей нелегкий час. Тож, користуючись нагодою, закликаю всіх прийти до нас і разом з нами цю акцію провести.